Вийшла на якісь певні матеріальні, ну, <laughs> фінансову незалежність. Фінансово ми мали змогу якісь і купляти так само, як автомобілі, придбати для людей, хто того потребував, десятками років стояв на черзі квартири і таке інше. Чому йому просто поставили перед фактом, що вам треба йти, бо у вас прізвище не таке? У вас прізвище Ядуха, от як таке відбувається? Тож ніхто не ставив перед фактом. І зараз і... просто дуже неприємно і дуже боляче.
Ну, я, я розумію вас і хочу сказати, що, е, знаєте, в першу чергу, е, да, ми, ми і ви, хто стояв на Майдані, ви знаєте, що ми всі боролися за ті європейські цінності, і фаховість ніколи ніхто не відміняв. Те, що зараз, скажімо так, відбувається, є такі певні, певні, певні ситуації, які не від нас так само залежать. Але ви бачите, які настрої в суспільстві. Ви бачили, ви, ми всі разом проходили, ви багато, багато з вас обличчя знайомі, тому що я бачила вас майже кожного дня. І те, що відбувається, значить, це і наші з вами спільні якісь прорахунки, значить, щось ми робили не так, що це відбулося. Всі разом. Ми не можемо сказати, що винен той, другий, третій, четвертий. Ми всі, значить, щось робили не так. Ми не, до, ми не досказували, ми мовчали, ми боялися, е, боялися висловити свою думку, і тепер ми маємо такий результат. Але те, що має все дійсно відбуватися по, по закону і по честі, по совісті, ну, це від кожного з нас залежить. Розумієте, я не буду коментувати, коментувати цю ситуацію в силу, в силу різних причин. Але ми повинні, кожен, кожен з нас повинен проаналізувати, що ми зробили не так, що та ситуація, яка є зараз, чому вона відбувається. Неправильно, якщо ми будемо звинувачувати ту чи іншу людину.
Нас, до прикладу, звинувачують найбільше на всіх комісіях, нас звинувачили в тому, що останніх чотири роки ми нічого не робили, тільки облизували, даруйте одне місце діючій владі. Але ми це робили і до того, і пану Владонякові, бо чітко прописано в статуті, що ми зобов'язані виконувати, висвітлювати роботу органів державної влади. Все, і ми від цього нікуди не подінемося, які би, яка би влада не була, чи третя, чи інша, чи, чи десята. Це прописано в нашому статуті і прописано нашими співзасновниками.
Я, я вибачте, ще.